5 найкращих послуг трансляції прямого телебачення 2025, протестовано та перевірено. 5 найкращих сервісів трансляції прямого ефірного телебачення 2025. У світі потокового телебачення існує багато варіантів, але не всі однакові за зручністю чи функціональністю. Ось детальний огляд п'яти найкращих служб трансляції телевізійних передач у прямому ефірі, перевірених на їх переваги та недоліки. 1. Hulu Live TV. Переваги: широкий вибір каналів. Hulu пропонує різноманітні національні та регіональні канали, зокрема ESPN, ABC, NBC, CBS і Fox. ESPN Unlimited. Користувачі отримують доступ до значків від усіх команд ESPN. Доступ до Disney. Плани на рівні вибір і вище включають Disney із рекламою. Необмежений DVR, можливість запису та перегляду контенту в будь-який час. Недоліки: висока вартість, плани Hulu дорожчі, ніж у конкурентів. Проблеми з інтерфейсом, деякі користувачі скаржаться на складність навігації. Обмежена доступність, немає додатків для ігрових приставок. 2. YouTube TV. Переваги: безкоштовний перегляд, базовий план включає доступ до деяких каналів без плати за підписку. Підтримка місцевої станції, користувачі можуть дивитися трансляції місцевих станцій. ESPN Unlimited входить до кожного плану. Багатоканальний відеореєстратор, можливість запису до 10 каналів одночасно. Недоліки: висока вартість, плани починаються від $80 на місяць. Обмежена локалізація, деякі служби можуть підтримувати не всі регіони. Інтерфейс: незважаючи на функціональність, деякі користувачі вважають інтерфейс YouTube TV складним. 3. Sling TV. Переваги: низька вартість, плани починаються від $25 на місяць. ESPN і TNT. Кожен план включає доступ до ESPN і TNT. Підтримка локальних каналів, користувачі можуть додавати місцеві станції за додаткову плату. Недоліки: обмежений вибір каналів, менше каналів порівняно з Hulu та YouTube TV. Додаткові витрати, підключення місцевих станцій вимагає окремої оплати. Інтерфейс: деякі користувачі відзначають, що інтерфейс застарів. 4. Потік DirecTV. Переваги: величезний вибір каналів, включає понад 200 каналів, включаючи ESPN Unlimited. ESPN Unlimited входить до кожного плану. Необмежений DVR, можливість запису до 10 годин на добу.
Доступ до Disney, плани на рівні вибір і вище включають Disney із рекламою. Недоліки: висока вартість, плани починаються від $80 на місяць. Проблеми з інтерфейсом, деякі користувачі скаржаться на повільну роботу програми. Обмежена доступність, немає додатків для ігрових приставок. 5. FuboTV. Переваги: зосередьтеся на спорті, плани включають ESPN Unlimited і доступ до червоної зони NFL. Регіональні спортивні канали, великий вибір місцевих спортивних трансляцій. Якісні трансляції, хороша якість зображення та звуку. Недоліки: обмежений вибір каналів, менше каналів порівняно з конкурентами. Висока вартість, плани починаються від $50 на місяць. Інтерфейс. Деякі користувачі вважають інтерфейс стомлюючим. Висновки. Кожна з цих послуг пропонує унікальні переваги, але також має свої недоліки. Вибір залежить від ваших потреб. Якщо ви цінуєте ESPN і відеореєстратор, звернути увагу на Hulu Live TV або YuChabi TV. Для заощадження підходить для спортивних трансляцій Sling телевізор. Якщо вам потрібно широкий вибір каналів ESPN Unlimited, потік DirecTV буде ідеальним вибором. Для любителів спорту, особливо NFL, FuboTV буде найкращим варіантом. Перш ніж підключатися до будь-якої послуги, рекомендується уважно вивчити її пропозицію та порівняти її зі своїми потребами.